Галицький районний суд Львова обрав запобіжний захід п'ятдесятидворічному львів'янину Михайлові Сцельнікову, підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Йдеться про арешт на два місяці без права застави. Саме про це клопотала прокуратура задля уникнення перешкод для слідства. Адвокат не заперечував. Слідчий суддя Віталій Стрельбицький задовольнив клопотання прокуратури. Перед засіданням підозрюваний Михайло Сцельніков під час короткого спілкування із журналістами визнав свою вину, але сказав, що це його особиста помста українській владі. Хоче, щоб його обміняли, і він зміг розшукати в Росії свого зниклого безвісти на війні сина. Водночас відкинув поширювану низкою медіа інформацію про те, що російські спецслужби його шантажували тілом убитого сина. Нагадаємо, Андрій Парубій був застрелений тридцятого серпня на вулиці Єфремова неподалік його дому. У ніч на перше вересня стало відомо, що підозрюваного затримали на Хмельниччині.
Згідно чинного законодавства, кожна особа в нашій країні має право на правничу допомогу. Мене призначили надавати таку підозрюваному Сцельнікову.
Ваш підзахисний визнав свою вину, так?
Він про це сказав. Тут в залі прозвучало, що визнав.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім там вийшло.